Голосування за рішення про преміювання міського голови Черкас у наступному році депутати провалили. Раніше сам Анатолій Бондаренко написав заяву про відмову від премії, проте процедура вимагала винести це на голосування.
На сесії міської ради з земельних питань у порядку денному було й рішення про преміювання міського голови Анатолія Бондаренка. З початком повномасштабного вторгнення ці нарахування посадовець, за його словами, передавав на потреби Збройних сил України. І цього разу планував задонатити.
Премію, в принципі, перерахував відповідному одному з підрозділів попереднього року, що і зараз роблю спокійно, так що, але краще буде і зовсім не отримати, хай залишається в бюджеті.
До цього на своїй сторінці у соцмережі очільник міста опублікував заяву про відмову від премії. Та щоб усе було офіційно, рішення про преміювання мали внести на сесію.
Проектом рішення пропонується встановити міському голові у двадцять четвертому році розмір надбавки сто відсотків, розмір премії чотириста відсотків і надання двох матеріальних допомог: одна на вирішення соціально-побутових питань, друга на оздоровлення.
Депутатський корпус поділився на три табори. Одні були за преміювання Анатолія Бондаренка, аргументуючи це тим, що кошти так чи інакше спрямують на Збройні сили України. Інші ж вважали, що надбавки та додаткове фінансування посадовців не на часі. Треті відмовчувались. Що думає більшість обранців, показало голосування.
За вісім, проти один, утрималось два. Рішення не прийнято.
Вже після голосування між депутатами виникла дискусія. Одні пішли на захист преміювання.
Дійсно, ми виходимо за межі здорового глузду. Людина працює, питань по роботі до нього немає. Але це вийшло в таку площину, що людина вже просто не хоче, щоб ми навіть і говорили, розглядали це питання.
Інші закликали дослухатися до вибору міського голови.
Я думаю, що треба поважати волю міського голови і це рішення, так як ми не підтримали, не підтримувати.
В управлінні юридичного забезпечення кажуть, потрібне чітке рішення з умовами нарахувань зарплатні міському голові на наступний рік. Запропонували встановити премію у розмірі одного відсотка або ж нарахувати за зразком останнього місяця. Та до спільного варіанту обранці не дійшли. Дискусію перервав сам Анатолій Бондаренко, продовживши розгляд наступних питань порядку денного. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».